Естонська прем'єр-міністерка Кая Каллас закликала західні держави посилити військову підтримку України з огляду на те, що в разі перемоги Росії її держава стане наступною мішенню агресії. Як сказала Кая Каллас, у нас немає плану Б на випадок перемоги Путіна.
У нас немає плану Б на випадок перемоги Росії, тому що тоді ми перестанемо зосереджуватися на плані А. Ми не повинні піддаватися песимізму. Перемога в Україні – це не лише територія. Якщо Україна приєднається до НАТО, навіть не маючи певної території, то це буде перемогою, тому що вона буде під парасолькою НАТО.
Ну і, власне, про те, що російський диктатор не зупиниться в Україні і піде далі у випадку перемоги в війні, сьогодні каже і президент Володимир Зеленський. Він каже про те, що допомога від Сполучених Штатів наразі прийшло замало. Як каже Зеленський, допомога від США повільна, і пояснює український лідер, що грошей, які наразі надійшли, не вистачає. Зокрема, в інтерв'ю для The Guardian Зеленський сказав наступне, що, на його думку, сьогодні прийшло дуже мало з розблокованої допомоги з-за океану. Послухаємо детальніше.
З цієї суми, я вважаю, на сьогодні мало прийшло, на мою особисту думку. Я не можу укомплектувати бригади резерви, щоб просто поміняти ті бригади, які стоять, щоб була нормальна ротація. Росія чітко це розуміє, що вони роблять із Харковом і чому вони йдуть на північ, щоб розтягнути фронт. Вони знають, що в нас недоукомплектований резерв. Вони знають, що ми не можемо відправити резерв без відповідної зброї, як вони відправляють своїх, як м'ясо.
Ну і дійсно, незважаючи на те, що американської допомоги замало, разом з тим ми розуміємо, що тут найбільший ризик і найбільша небезпека полягає якраз у майбутніх виборах у Сполучених Штатах. І тут якраз ключовим питанням і такою найбільшою інтригою є, зокрема, зрозуміло те, хто стане наступним господарем овального кабінету. Президент Зеленський сьогодні також відреагував і на заяви Трампа, якраз скандального так претендента на це крісло. Отже, наміри кандидата в президенти США Дональда Трампа завершити війну в Україні завдяки поступкам можуть не лише бути небезпечними для України, але й для позиції самих Сполучених Штатів. Зеленський про це сказав знову ж таки в тому самому інтерв'ю для The Guardian. Глава української держави впевнений, що російський диктатор, як я вже сказала, не зупиниться і піде далі у разі перемоги у війні. А ймовірна домовленість Трампа з Путіним не зупинить російського диктатора, як на це міг би сподіватись Дональд Трамп.
І Зеленський каже наступне, далі пряма мова. Я не розумію, невже він хоче бути президентом-лузером? Давайте уявимо, що Трамп став президентом і вирішив закінчити війну за рахунок України. Наприклад, і якимось чином отримав підтвердження від Путіна, що це стоп, українці не будуть з цим миритися, але він тоді зможе сказати, що не дає нам жодної підтримки, а Україна без зброї не зможе воювати. І уявіть собі на секунду, що після цього Путін піде далі. То ким для всього світу буде цей президент Сполучених Штатів? Зеленський заявив, що у разі перемоги Путіна президент США виглядатиме слабким. І йдеться не лише про особистість американського лідера, але й про інституційність самих Сполучених Штатів. Путін піде далі, розуміючи, що США не такий вже й великий гравець. І, власне, тоді на арену вийдуть інші авторитарні лідери інших країн. І ось вам припинення вогню і початок того, що всі бояться говорити. Це третя світова війна, сказав президент Володимир Зеленський. Я нагадаю, що колишній президент США Дональд Трамп виступав проти збільшення допомоги Україні. На його думку, допомогу потрібно надавати у вигляді позики, а не подарунку, як він казав. Крім того, він неодноразово заявляв, що нібито зможе завершити війну в Україні за декілька днів прямим контактом із Путіним. Ну а нещодавно Трамп зробив неочікувану заяву на одній із своїх зустрічей із ймовірними спонсорами передвиборчої кампанії. Там він сказав, що нібито розбомбив би Москву і Пекін, якби Росія вторглася в Україну або Китай вторгся на Тайвань. Тож ми бачимо такі часто суперечливі заяви Трампа, ми бачимо одіозні заяви, і тому дуже великою інтригою залишається, а якою ж буде реальна політика Трампа у випадку, якщо йому вдасться перемогти на виборах і, власне, зайняти крісло господаря Білого дому. Тим часом передвиборча кампанія Трампа триває, незважаючи на той обвинувальний вирок, який напередодні виніс американський суд стосовно Трампа і визнав його, власне, в злочинах. Незважаючи на це, після обвинувального вироку Трамп зібрав рекордну суму на свою підтримку за добу, як зазначає Financial Times, вдалося залучити 52 мільйона доларів, навіть трохи більше, майже 53 мільйона доларів пожертвувань. Ну і команда Дональда Трампа заявила, що після звинувачення у кримінальній справі їм вдалося залучити чималі кошти. Передвиборчий штаб заявляє, що власне вони побили свій рекорд зі збору коштів. Тож, як я вже сказала, передвиборча кампанія Трампа продовжується, незважаючи на нещодавні рішення суду. І ключовою інтригою дійсно залишається те, хто ж стане наступним лідером Сполучених Штатів.